Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня, такий проєкт у нас зараз в ефірі, і ми на зв'язку з протоієреєм Володимиром Давидовим. Отче, добрий вечір.
Добрий вечір, Ілона. Вітаю всіх наших глядачів з другим днем Великого посту.
Ну, бачите, ми продовжуємо сьогодні читати книгу «Притч Соломонових», тобто це не зовсім Євангеліє, але так ми вирішили, отче, а чому ми на початку посту прийняли таке рішення і вирішили читати саме цю книгу?
Справа в тому, що на богослужінні Великого посту починають читати книги Старого Завіту, там П'ятикнижжя Мойсея, пророцтва і також книгу притчі. Вона буде читатися по будням кожного дня за вечірнім богослужінням. Ця традиція виникла від того, що рання церква для тих, хто хотів прийняти хрещення, тобто для оглашених, то тих людей, які мали пройти певний час катехизації, тобто навчання вірі, крім того, що мали знати якби догмати віросповідання, символ віри і розумітися в цьому, ще людей підготовлювали, давали душеспасительне чтення. І от ті, хто готувались до хрещення, мали слухати також книгу притч. Це обов'язково, вони мали її слухати. І через це її запровадили, так як перед самим Христовим Воскресінням люди приймали хрещення оглашені, і вже на саму Пасху причащалися вперше в своєму житті, то якраз в суботу хрестилися і причащалися на Пасху. То весь Великий піст вони слухали цю книгу в храмі і повчалися тим премудростям. Бо, по суті, якщо ми так от з вами почали вивчати і побачимо протягом Великого посту, що книга, вона вчить, взагалі моральним цінностям, на яких базується і християнське віровчення, з яких витікає, тому що вони ж були, це один із фундаментальних таких, можна сказати, фундаментальних книг по моральності. І через це от, дійсно люди, язичники, які жили часом за іншими правилами, або навіть за тими самими, якби мораль плюс-мінус вона була така, тобто ніколи ніде не казалось вбий, чи вкради, чи зави, будь завісливим. Але якраз це така збірка того, що, прочитавши, ми можемо розкласти по поличкам і якби проговорюються всі, ну, такі більш-менш життєві ситуації, речі, які ніби і знайомі нам, але, можливо, треба їх вкотре раз почути і зрозуміти, повторити для себе.
Базові, так, речі. Угу. Угу. Ну так, не дарма її називають книга мудрості. Да? Отже, починаємо.
Да, до речі, в грецькому перекладі, по-грецьки ця книга звучить Панарето Софія, що означає премудрість добродетелей. Тобто у нас книга притч Соломонових, а от у греків так премудрість добродетелей.
Угу.
Цікаво тут. Як здобувати ці доброчинність, добродетель?
Да. Давайте почнемо. Премудрість виголошує на вулиці, на площах підносить голос свій, у головних місцях зібрань проповідує, біля входів у міські ворота говорить про мову свою. Доки невігласи будете любити неудство, доки буйні будуть тішитися буйством, доки нерозумні будуть ненавидіти знання. Зверніться до мого викривання, ось я виллю на вас дух мій, сповіщу вам слова мої. Я кликала, і ви не послухалися, простягла руку мою, і не було того, хто слухає. І ви відкинули всі мої поради, і викривань моїх не прийняли. Зате і я посміюся з вашої загибелі, порадію, коли прийде на вас жах, коли прийде на вас жах, як буря, і лихо, як вихор, принесеться на вас, коли осягнуть вас скорбота і тиснява. Отче, ну от чому тут мова йде від імені премудрості? Що за форма звернення така?
Ну, це більше така метафора літературна, тому що книга притч завжди якби зрозумілі речі одягає в такі форми, щоб воно було, ну, запам'яталося і захоплювало читанням. Якщо просто сказати банальну річ, вона, можливо, не так сприймається, коли ти її гарно прикрасиш. І через це от, сама премудрість, вона от дійсно, цар Соломон користувався таким прикладом персоніфікації премудрості. Ну, по-перше, ми вважаємо, якби уже так християнське бачення, премудрість – це якби Софія, так? Премудрість Божа. І Господь до нас взиває через пророків, взиває до нас, звертається через ангелів, через апостолів. Сам прийшов в цей світ і теж до нас якби звертався. І от цар Соломон, він якраз оці звороти через пророків, через патріархів, через ангелів, які звершувалися в історії єврейського, іудейського народу, якраз отак такий собирательний образ, що це премудрість, тобто сам Бог до нас говорив, звертався і закликав.
Угу.
А чому така цікаве формулювання, що премудрість там зі стіни міста звертається, біля воріт міста?
Угу.
Справа в тому, що суд міський там, чи там якогось поселення звершувався завжди біля воріт. Тобто вранці, коли така традиція була в єврейського народу, що вранці біля воріт міста проходило ну, так, народне віче, не віче, зібрання народне, де якби вирішували і врегульовували якісь питання, релігійні, соціальні питання, врегульовували тяжбу між якимось там людьми, які між собою мали якусь суперечку або ну, дійсно, якби один до одного мали якусь справу, чи звинуватили.
Угу. Угу. Якийсь конфлікт інтересів. Угу.
Тобто це було місце, де звершувався суд. А премудрість якраз говорить про те, що чим керується? Керувалися іудеї? Законом Божим. Тобто, знову ж таки, де виголошується закон Божий? Біля воріт храму. А якщо фраза, що зі стіни, то знову ж таки зі стіни виголошувалося, хто стояли? Глашатаї, які виголошували якісь важливі речі для іудейського суспільства. Тобто закони, або як, наприклад, що ми, ну, допустимо, ми грішили, через це нам сьогодні треба там поститись, завтра ми приносимо жертву. Тобто такі соціально-релігійні накази, які приймалися суспільством, оголошувались для всього народу. І знову ж таки, це було, ну, в ідеалі мало бути саме речі, які породжували авторство яких є премудрість Божа, яка дається людям, і вони виголошують її.
Угу. Так, продовжимо читання. Тоді будуть кликати мене, і я не почую. <clears throat> Зранку будуть шукати мене і не знайдуть мене. За те, що вони зненавиділи знання і не обрали для себе страху Господнього, не прийняли поради моєї, знехтували усі викривання мої, за те і будуть вони споживати від плодів шляхів своїх і насичуватися від помислів їх, тому що впертість невігласів уб'є їх, і безтурботність нерозумних погубить їх, а той, хто слухає мене, буде жити безпечно і спокійно, не боячись зла. Отче, ну от насправді хочеться проговорити такий про зв'язок часів. Да? В принципі, що тоді, тисячі років тому, премудрість промовляє до людей, так і сьогодні вона ж може промовляти, ми також читаємо ці книги. Але адже от скільки протиріч і неприхованої такої глупоти, дурості ми можемо бачити і донині.
От чому так відбувається? Чому люди підкорили космос, там, написали мільярди розумних книжок, побудували тисячі і тисячі містечок і мегаполісів, а досі ведуть примитивні там, кровожерливі війни, де вбивається мирне населення? І при цьому служителі церкви навіть благословляють таке дійство, а інші мільйони моляться за це. От чому люди настільки не приймають мудрості книги, яку вони поважають насправді?
Напевно, тут варто розрізнити поняття знання і премудрість. Ну, мудрість. Тому що знання, вони можуть бути здобуті людиною не для користі, а для, вірніше, не для блага, а для власної користі. Можна придумати от для блага, придумати ядерну енергію так, щоб енергія була дешевою в світі, а можна для власної користі придумати ядерну бомбу з тої ж самої енергії. І тут якраз дійсно от знання – це те, що людина може набувати, може накоплювати, але воно не слугує для добра. А премудрість якраз, оцей, ми ж пам'ятаємо, так, з вчорашнього премудрість,
Страх Господень.
початок премудрості – страх Господній.
Да.
Саме тоді, коли ми пам'ятаємо і маємо відносини з Богом, вони, оці відносини нас утримують від марних знань. І навіть ті знання, які ми маємо, вони будуть направлятися на благо людей. Звичайно, можна тут і міркувати про те, що, ну, візьмемо так, знання Російської Федерації на сьогоднішній день, да, слугує для, вони вважають, що це благо, що вони захищають свою країну, церква благословляє це все кровопролиття в Україні. І тут уже інший момент ще. Ну, і виходить, що вони ж теж керуються такими ж принципами. Во благо, і ці знання використовують, щоб вбивати на українців. Але справа в тому, що крім того, ми ж розуміємо, що можна вклонятися Богові, як сказати, мати помилкове, ложне бачення Бога і побудова свого духовного росту, своїх відносин з Богом. Мені, як на мене, оце яскравий приклад євангельський, коли Господь говорив, що коли сліпець сліпого веде, то обоє впадуть в яму. Це сталося як з фарисеями, які бачили Бога, вірили в Бога, знали дуже гарно Тору, знали пророків. Вони це знали, але пристрасті і гріх настільки, Господь казав, що їхнє серце настільки закам'яніло, що вони бачили, чули, вірили в Бога, а виявляється, вірили вже не так, як Богові було потрібно, як Господь очікував. Тобто це вже був хибний шлях, хибний духовний шлях фарисеїв і іудейського народу. І вони впали в прірву. Теж відбувається зараз, ми бачимо з тим, що ми бачимо в Росії. Це дійсно, коли ієрархи, коли священики виправдовують кровопролиття, що це нормально, що і по суті ведуть за собою свою ж паству. Адже ми розуміємо, що оця ідея того руського міра, вона повністю сплелася як релігійна її складова, так і політична.
Так.
І це вже говорить про те, що вони стали знову ж таки на хибний шлях і ведуть за цим весь свій народ. До чого ми це все вели з приводу притч? Зараз втратив думку, до чого я це хотів вивести.
Ну, що все ж таки, я думаю, що важливо те, що дійсно те, що ми читаємо, бачиш, кожен підганяє під себе, тобто свої точки зору. А от як
І виходить, що в кожного своя правда.
так, але як нам все ж таки знаходити, не збитися з цього шляху, не зійти з нього? Молитвою, постом?
Цих засобів багато. І я навіть, ну, чесно скажу, що конкретно якогось такого, от тільки так ти будеш робити, і точно ти не помилишся. Це неможливо, тому що ми ж розуміємо, що диявол, в принципі, він до кожного підходить свій персональний, знаходить персональний підхід. І як оце гарна така фраза, дьявол кроється в деталях, так?
Мгм.
Дійсно, ми можемо вірити всі, виконувати нібито заповіді, але в якійсь деталі ми даємо хибний рух, хибне дійство, хибно починаємо себе вести, і ми сходимо з тієї рельси, яка нас, ну, якби, по якій ми мали б їхати.
Мгм.
І щоб цього не сталося, щоб ми не заблукали, ми маємо використовувати весь комплекс тих засобів, які, ну, нам дає християнська віра. По-перше, дійсно, ми досліджуємо Святе Письмо. Ми звіряємо його не тільки з тим, як ми самі зрозуміли, а тому що, ну, наших знань мало, але ми можемо це звіряти і повинні звіряти з тим надбанням церковного церковної думки, церковного розуміння, святих отців, як вони це бачили.
До спадщини, так.
Адже їм відкривалося більше за що того, що вони духовно зростали. І те ж саме от ми вчимо, зараз з вами читаємо притчі, так? І де говориться про те, що лихі люди можуть тебе закликати до лихих справ солодкими якби гостинцями, що давай ми будемо радіти неправедному багатству, давай ми його будемо ділити, і в тебе ти будеш в час, ти будеш в долі, давай приєднуйся до ОПГ якоїсь, і будеш, якби, буде общак, все буде класно, ти будеш в шоколаді, в тебе будуть гроші.
Угу.
Але книга «Премудрості» про це прописує і говорить, що це іде шлях до загибелі. І оці слова, що ти зараз останні вірші читала, там якраз і говориться, що премудрість, що людина доходить до такого стану, коли, як от премудрість сказав, ви будете шукати мене, а мене вже не буде. Це не означає, що Господь забирає свою мудрістю, премудрістю людей. Просто людина доходить до такого моменту в своїй гріховності, що вона вже не захоче каятися. От як біси, які перейшли цю грань сожженої совісті, теоретично вони можуть покаятись, але в своєму злому стані вони вже не можуть цього, практично. Так і людина, вона в певний час доходить до того, що, в принципі, Бог їй не потрібен. Тобто, коли от ми ще плюс-мінус наші духовні очі затьмарені, ми десь бачимо Бога через тускле стекло, як каже апостол Павло, але в якийсь момент гріх настільки застеляє серце людини, очі людини, що ми можемо стати такі, як ті фарисеї. Ми будемо читати Біблію, ми будемо ходити на службу, але ми будемо кам'яними серцем. І ми не будемо взагалі думати про наше духовне життя. Зовнішню сторону виконувати і бути впевнений, що цього достатньо. І це якраз стан отакий закам'яніння, дуже небезпечний.
Отже, будемо молитися, будемо читати Святе Письмо і намагатися звіряти свої вчинки як зі Святим Письмом, так і з спадщиною нашого православного, так, духовного церковного життя.
Святим переданням, так.
Дякую, отче, за тлумачення, дякую, дорогі друзі, що ви дивитесь нас. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, ми їх читаємо, нам справді дуже приємно, коли ви коментуєте. І будемо прощатися на сьогодні.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає всіх вас.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до зустрічі.
До побачення.